Грозовий атмосферний фронт йде до України. Прогноз магнітних бур. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на три дні з двадцять п'ятого по двадцять сьоме липня. У п'ятницю атмосферний фронт торкнеться західних областей України, пройдуть короткочасні дощі. двадцять шостого липня до негоди приєднаються північні, центральні та південні області. Очікуються грози з градом, шквали до двадцяти метрів на секунду і суттєве ускладнення погодних умов. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для андроїд-смартфонів. В новому оновленні ви знайдете прогноз магнітних бур на сьогодні та прогноз на місяць. Тепер планувати свій час зручно і просто. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода двадцять п'ятого липня, п'ятниця. На Закарпатті липневі грози. Вночі повсюди плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Рівному, Луцьку, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі потепліє до плюс двадцять чотири, плюс тридцять чотири. Вітер буде спокійним і не перевищуватиме п'ять метрів на секунду. У центральній частині України цієї п'ятниці мінлива хмарність. Вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси перебуватиме на рівні плюс тридцять, плюс тридцять чотири. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів на секунду. У північних областях у п'ятницю пануватиме мінлива хмарність, місцями дощитиме. Без парасольки не обійтися. Нічна температура складе плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові повітря прогріється до плюс двадцять сім, плюс тридцять два. Мінливий вітер буде тихим. Прогноз для Києва. Опади не повинні завітати до столиці. У ніч на п'ятницю плюс вісімнадцять, які поступово перетворяться на плюс тридцять один. Вітер ледь відчутний. Жителів південних областей у п'ятницю потішить своєю присутністю сонце. У нічну пору тут плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Скадовську, Бердянську, Херсоні та Миколаєві спекотні плюс тридцять, плюс тридцять шість. Вітер до п'яти метрів на секунду. На сході мінлива хмарність, опади у п'ятницю не стануть сюрпризом. Вночі від плюс шістнадцять до плюс двадцять. Вдень в Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську доберуться до плюс тридцять, плюс тридцять п'ять. Вітер північно-західний три-п'ять метрів на секунду.
двадцять п'яте липня у християнському календарі – особливий день. Це свято Успіння праведної Анни, матері Пресвятої Богородиці, жінки, яка стала символом терпіння, віри та материнської любові. А ще наші предки казали, якщо на Анну дощ, буде мокра осінь. Сонце на заході червоне, чекай на сильний вітер. Якщо день спекотний, зима буде сувора. Погода двадцять шостого липня. Субота. На заході України на вихідних вкрай похмуро, опади у всіх областях. Сонце так і не зуміє пробитися крізь сірі хмари. У нічні години тут сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Денна температура повітря у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську зафіксується на рівні плюс двадцять сім, плюс тридцять один. Вітер змінних напрямків не більше чотирьох метрів на секунду. У центрі цієї суботи мінлива хмарність, можливі короткочасні дощі. У Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси від плюс двадцять вісім до плюс тридцять п'ять. Вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. Без різких поривів вітру. Дощові вихідні очікують на жителів північних областей. Погода буде похмурою, парасолька стане вашим надійним помічником. У ніч на суботу плюс сімнадцять, плюс двадцять. Вдень стовпчики термометрів у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові дістануться до позначок плюс двадцять сім, плюс тридцять. Вітер буде тихим. Погода у Києві. Субота принесе жителям і гостям столиці хмарну погоду, цілком можливий дощ. Вночі до плюс двадцять, вдень потепліє до плюс двадцять дев'ять, вітер південний, ледь відчутний. А ось жителів південних областей неодмінно потішить своєю присутністю сонце. Опади обійдуть регіон стороною. У нічний час доби плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. Вдень в Одесі, Запоріжжі та Бердянську вдарить спека до плюс тридцяти чотирьох. Жителів Херсона та Миколаєва взагалі очікують нестерпні плюс тридцять шість, плюс тридцять вісім. Тому уникайте сонця в обідню пору, пийте багато води та носіть легкий світлий одяг. Якщо почуваєтесь зле, одразу шукайте тінь і охолоджуйтесь. Вітер не врятує, його швидкість у південному регіоні складе два-чотири метри на секунду. На сході України хмарність чергуватиметься із сонцем. Вночі від плюс сімнадцять до плюс двадцять два. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську вогняне повітря прогріється до плюс тридцять два, плюс тридцять п'ять. Вітер тихий два-три метри на секунду.
Погода двадцять сьомого липня. Неділя. На заході України тиждень закінчиться похмурою та дощовою погодою. Без парасольки ніяк не обійтися. У нічний час доби плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Вдень стовпчики термометрів у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську показуватимуть комфортні плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Вітер змінних напрямків буде спокійним до чотирьох метрів на секунду. У центрі ймовірність виникнення опадів буде високою. Недільного дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси температура повітря коливатиметься у межах від плюс двадцять дев'ять до плюс тридцять шість. З настанням ночі впаде до плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. Швидкість вітру не має перевищити п'ять метрів на секунду. Атмосферний фронт збереже свою присутність у північному регіоні. У Білій Церкві, Житомирі, Конотопі та Чернігові вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять один. У нічні години у регіоні плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вітер мінливий тихий. Прогноз для Києва. Наприкінці тижня в столиці можливий дощ. Нічні плюс двадцять поступово перетворяться на плюс тридцять один. Вітер північний, два метри на секунду. Жителям південних областей варто підготуватися до спекотної неділі. Температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві становитиме плюс тридцять один, плюс сорок. У такі дні навіть сонце просить вибачення. Бережіть себе. У нічний період плюс двадцять один, плюс двадцять чотири, вітер змінних напрямків до шести метрів на секунду. У східному регіоні день буде спекотним. У ніч на неділю від плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять один. Протягом доби у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі повітря нагріється плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять. Пийте воду не тільки тоді, коли хочеться, а завчасно спека не прощає зневоднення. Швидкість вітру у межах двох-шести метрів на секунду. Магнітні бурі сьогодні. Детальний прогноз магнітних бур по днях. П'ятниця, двадцять п'яте липня. ка пе равен чотири бали. Вразливим да пити воду, відпочивати, зменшити стрес. Субота, двадцять шосте липня. ка пе равен три. Рівень геомагнітної активності зменшується. Неділя, двадцять сьоме липня.
К П равен двом бали. Спокійно можна відпочивати. Стеж за щоденними змінами геомагнітної активності у застосунку Погоднік та дізнавайся більше на офіційному сайті Погодніка. Тут погода стає зрозумілою. Насолоджуйтеся літніми днями, підписуйтесь на канал Погодніка та будьте в курсі всіх погодних змін цього липня. Дякую за увагу. Гарних вам вихідних!